Виконуємо номер 751 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Яна купила дві книжки, перша з яких на 10% дешевша від другої. На скільки відсотків друга книжка дорожча за першу? Приступаємо до виконання. Подамо 10% у вигляді дробу, поділимо на 100, це маємо 0,1. Введемо допоміжну невідому х. Нехай ціна другої книжки х гривень. Тоді ціна першої буде. Відомо, що вона на 10% дешевша. Х віднімемо 0,1х. Маємо 0,9х гривень. Друга книжка дорожча за першу на х відняти 0,9х, і це буде в нас 0,1х, 1 відняти 0,9 буде 0,1х гривень. Ну, а тепер знайдемо, скільки відсотків становить знайдена різниця від початкового значення. 0,1х поділимо на 0,9х і помножимо на 100%. Х можемо скоротити. Маємо 0,1 поділити на 0,9 і помножити на 100%. Помножимо чисельник і знаменник на 10, це буде 1 дев'ята помножити на 100%. Подамо 100 із знаменником 1. Маємо 100 дев'ятих відсотків, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Маємо 11,1%. І пояснюємо, на стільки відсотків друга книжка Дорожча за першу. Записуємо відповідь на 11,1%. Номер 751 виконано.